Штурмовики завжди виникають, ну, подібні підрозділи, подібні війська завжди виникали, коли фронт зазнавав позиційного тупіку, коли фронт переходив в позиційну фазу. Це італійські ардіті, це австро-угорські штурмові підрозділи, це німецькі штострупени, це подібні спроби робити це у Франції, в Британії, в британській армії свого часу. Тому так.
Навіть в Російській імперії ударної часті. Да.
Тобто це радше такий ось раціональний вихід з ситуації. Воно завжди виникає під тиском тих чи інших обставин. Це природній процес. І ті підрозділи, які раніше були там в армії, вони сформувалися як штурмові зараз саме. Це, ну, реакція на позиційний тупик, який стався на фронті. Штурмові підрозділи діють вже давно на фронті, насправді, просто зараз було прийнято рішення це все об'єднати докупи, систематизувати знання, уніфікувати підготовку. Надалі це буде вже повноцінне командування, це буде управління військами і так далі. Ну, воно вже відбувається, але <clears throat> поки це все ще на стадії формування. Відповідно, потрібно розуміти, що ці підрозділи вже існували і вони вже існують. Відповідаючи на ваше запитання, в чому їхня задача, нам потрібно розуміти, в чому задача, характер дій там ДШВ і в чому характер задачі дій штурмових підрозділів в обороні та в наступі. Як ми знаємо, напевно, що найбільшою гордістю ДШВ це є рейди в тилах супротивника, як той знаменитий рейд, який був свого часу здійснений в 2014 році. І ДШВ вони надзвичайно добре успішні в роботі по ворожих тилах, в роботі на оперативному просторі. По суті, це чи не єдиний вид військ на сьогодні, який може настільки це ефективно робити за рахунок підготовки, за рахунок автономності, за рахунок легкої техніки і так далі. І вони на це були заточені.
Тобто мобільність.
Так. Тобто вони в наступі займаються насамперед роботою по ворожих тилах, і це круто. Штурмові ж підрозділи в наступі мають завдання прорвати саме лінію оборони. Тобто цю ось основну лінію оборони, для того, щоб пустити в прорив далі саме підрозділи ДШВ.